Підсак – це не просто аксесуар, це важливий інструмент у фідерній риболовлі. Від його правильного вибору залежить успішність вашої риболовлі. У цьому відео ми проведемо глибокий аналіз, матеріали сітки, форми, розміри голови, ручки, усе, що потрібно, щоб знати і не втратити трофей. А перед тим, як ми розпочнемо, прошу вас підписатися на наш канал Rybolov CZ UA, поставити лайк та написати коментар. Ваша активність мотивує мене. Дуже вам дякую наперед.
Feeder fishing Rybolov CZ UA.
Почнемо з трьох основних типів матеріалів, які використовуються для сітки підсака у фідерній риболовлі. Кожен має свої плюси і мінуси і конкретне застосування. Перший у нашому списку це буде монофіл або сітка з ліски. Це найлегший варіант. Вода проходить через нього миттєво, не створює опору, сохне за кілька хвилин. Але є свої нюанси. Монофіл жорсткий, він може травмувати слизову риби, порізати плавники. І найнеприємніше – гачки. Гачки просто залипають у такій сітці, особливо коли вона дрібнячиста. У фідері, де часто використовуються малі гачки, це являється проблемою. Але монофіл, голова з ліски – це один із найулюбленіших видів голови підсака для спортсменів, тому що вони вибирають сітку з більшою ячейкою, має вона менший опір і воді, так як швидше можна з ним справлятися при темповій риболовлі. Проблемою цієї сітки є ще те, що на деяких водоймах, платних так званих, вам буде заборонено використовувати такий підсак сітки, тому що це буде травмувати рибу. Особливо буде травмувати карпа, і ця риба довго не проживе. Переходимо до другого варіанту. Другий варіант – це нейлонова сітка або тканина. Вона м'яка, дешева, не шкодить рибі. Це плюс, але не завжди, тому що плавці риби також в неї дуже добре запутуються і гачки також в неї дуже добре цепляються. Але вона вбирає воду і запах, сохне довго. І якщо ви забули її просушити, отримаєте грибок у чохлі. Гачки теж чіпляються, хоч і трохи менше, ніж у монофілі. Це варіант для початківців або як запасний підсак. Третій – прогумована сітка. Це топовий варіант, м'яка, тримає форму, не травмує рибу. Гачки не чіпляються взагалі, не вбирає запах, легко миється.
Так, трохи важче, так, дорожче, але якщо ви ловите регулярно, вона себе виправдовує на 100%. Тепер ми перейдемо до форми голови підсака. Кругла форма – це є класика, стабільна у воді, риба в ній не б'ється, добре підходить для стоячої води. Трикутна форма більш маневреніша, більш підходить для карпової риболовлі, ніж у нас для фідерної риболовлі. Краплеподібна форма, універсальна, як на мене, найкраща форма. В неї легко заходить риба, і завдяки тому, що ваша голова краплеподібної форми, коли ви тягнете того самого більшого ляща, його голова потрапляє в форму підсака, як крапля, його голова лягає якраз в цей виріз. Вона добре тримає ваш улов. Це мій особистий фаворит. Тепер перейдемо до розміру голови. І тут головне правило – краще більше, ніж менше. Для меншої риби краще використовувати голови розміром 40 см. 40-45. Це якщо ви ловите якусь плотву невеличку, там, я не знаю, уклейку в темпі, вона більш маневреніша і більш вам підходить. Це для швидкості та дрібної риби. Універсальний же варіант – це 45-60 см. Лящі, підлящики, короп до 2 кг. Все виходить з цією головою дуже легко. 70-ка – це вже варіант більше, якщо ви ловите трофеї, велику рибу, це вже більше для карпа. Не забувайте про глибину сітки. Мілка сітка – ризик втрати. Риба може просто вистрибувати. Оптимальна глибина сітки 40-60 см. І тепер переходимо до одного із важливих нюансів у виборі – це ручка. Ручка може бути склопластику, це важкий, м'який, недовговічний матеріал, бюджетний матеріал, годиться для початківців і для просто риболовів, які ловлять рибку для себе. Один із матеріалів – це карбон. Ідеальний варіант, легкий, жорсткий і надійний. Витримує вагу і дає чудову чутливість при взятті риби. Так, дорожче, але це інвестиція. Довжина ручки обирається під водойму. Якщо у вас немає обривів, не потрібно виводити рибку, витягувати за трави. В середньому завжди вистачає довжини ручки підсака 3 метри. На річках, великих обривів, високі якісь береги, дамби 4 метри. Цей варіант 4-метровий більшість обирають спортсмени, тому що в темпі їм швидше справлятися з рибою. Упередження то, що риба заводиться в підсак, це не завжди правда, тому що ви підсаком маніпулюєте, щоб рибу підібрати і пришвидшити свій улов. Окремо скажу вам про фіксування та з'єднання. Перевіряйте, щоб не було люфтів, фіксування має бути З армованого пластику або металу. Різьба щільна, інакше шанс втратити рибу саме у фінальний момент. Ще дуже добре, коли у вас на різьбі фіксування вашої голови підсака є, виробники ставлять гумову таку проставку, можуть ставити шайбочку. Це для того, щоб ваш підсак закручувався щільніше. Підсумуємо, матеріал сітки найкраще для вас буде прогумована. Форма краплеподібна або трикутна. Розмір 50-60 см. Глибина мінімальна сітки 30-40 см. Ручка карбон, довжина за умовами. І головне, не економте на фіксаторах, це ваша остання лінія оборони. Підсак – це не прикраса, це ваша страховка. Оберіть його правильно, і жодна риба не втече. Якщо це відео було вам корисним, ставте вподобайку, підписуйтесь і в коментарях напишіть, який підсак у вас і чому саме він. До зустрічі на риболовлі. З вами був я, Олександр. Ви були на каналі Rybolov CZ UA.
Feeder fishing Rybolov CZ UA.